Кажуть, що посієш, те й пожнеш. Я думаю, кожен господар хоче з своєї землі отримати найкращий урожай. Але ніхто не знає, як складуться погодні умови, які шкідники і хвороби можуть напасти. Праця на землі ніби гра в рулетку, в яку грає практично кожен селянин. Міцного здоров'я всім і мирного неба над головою. Вітаю вас на каналі Георг Мотоблок. Сьогоднішня розповідь буде про те, як я отримав 8 центнерів пшениці з 15 соток. А це означає, що на 1 гектар приходиться 5 тонн 330 кг. При середній врожайності по Україні на 2021 рік 4 тонни 650 кг, згідно з даними Міністерства агрополітики. Отже, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі. Можете навіть підписатись, буду дуже радий. Обов'язково оцініть мою роботу лайком і після перегляду відео неодмінно залиште свій коментар. В минулому році на городі під хатою я посіяв 15 соток озимої пшениці. Посів, правда, вийшов пізній по причині відсутності дощів. Відповідно, на початку зими збіжжя були настільки маленькі, що виникали сумніви щодо їх виживання взимку. Проте, дякувати Богу, зима вдалася теплою. Я навіть сказав би, занадто теплою. Завдяки чому мій посів благополучно перезимував. Попередниками були більша половина ділянки картопля, менша томати і перець. З тої сторони, де була посаджена картопля, після дощу зерно одразу проросло. Натомість з іншої сторони, де були грядки, чомусь довго не сходило. Хто знає причину, напишіть про це в коментарях.
Ось так і увійшли в зиму. А по весні, дочекавшись, поки підсохне верхній шар ґрунту, прийшлося це на 24 березня, вирішив одразу підживити добривом збіжжя. Перед культивацією насамперед розкидав вручну дідовським методом селітру і заборонував ділянку. Таким чином вирішилось три життєво необхідних питання для озимої. Перше – це підживлення, друге – відбулося закриття вологи і третє – коренева система рослини отримала вільний доступ до кисню. Протягом місяця пройшло декілька дощів. Земля набрала достатньо вологості, і пшениця на той момент досягла своєї вегетації близько 10 см. На 24 квітня синоптики прогнозували дощ. Якраз чудові умови для проведення другого підживлення озимої. Цього разу в якості азотного добрива я використовуватиму карбамід. Земля була мокра, заїхати мотоблоком для культивації, як минулого разу, не було можливості, тому я обмежився одним розсипанням добрива. Такий варіант теж прийнятний. Карбамід з водою поглинається ґрунтом і досягне кореневої системи рослини. Наступним кроком мало бути боротьба з бур'янами, але не сталося. Бур'янів ніби взагалі не було, але за тиждень-два будяки деінде почали підніматися над колосом. Довелося так і молотити. Проте нічого страшного, кури переберуть. Усього врожаю вийшло 800 кг з 15 соток. Перше я визначив, скільки важить одне відро зерна, а вже потім наповнювалися мішки. В кінці методом вирахування підбився кінцевий результат. Ось так я і отримав 8 центнерів з 15 соток. Кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Висловіть свою думку в коментарях. Буду дуже вдячний за розповсюдження відео в соціальних мережах.